Знайомство з цією грою почалося для мене досить таки невдало. Незважаючи на те, що я придбав передзамовлення на ультимативну версію гри, але гра просто відмовилася запускатися, бо гра не могла законектитися з Epic Games Store. Я бачив напис «Обробка» аж до наступного дня. Але навіть коли гра таки запустилася, я помітив, що немає пункта доповнення. Це означає, що гра вважає, що в мене стандартна версія гри. Я сподівався, що це буде виправлено після офіційного релізу на наступний день, але, на жаль, це не виправили. Epic Games Store мене бортанули, казали писати до розробників, розробники мовчать. Спочатку в грі дуже не вистачає ліхтарика, але ліхтарик вмикається сюжетно, працює як індикатор небезпеки. А от що в грі дійсно погано, так це те, що ці паролі, які ви знаходите, потім відображаються на екрані, коли треба ввести пароль. Але найбільшим ворогом в грі є мала кількість ресурсів. Якщо в інших іграх знищення першого ворога з руки просто ачівка, то в цій грі це життєва необхідність для подальшого виживання у цій грі. Також постійно треба перезавантажуватися, бо в дерев'яних ящиках лут рандомний. Тільки так можна назбирати достатньо набоїв для якогось серйозного супротивника. Зокрема, першого мутованого ворога виявилося здолати не так просто. Потім я відкрив ключем двері і побачив оцю кицю. Я взагалі любитель тварин, але після того, як вона принесла мені аптечку, я був готовий її розцілувати. Але з метою зекономити цю аптечку я прокачав бронежилет і таким чином повністю відновив собі здоров'я. Аптечка залишилася в запасі. А от, власне, і те місце, де нас мали чекати додаткові набої за передзамовлення ультимативного видання. Це мало бути п'ятнадцять патронів для пістолета, п'ять на рушницю, додаткове ядро для покращення бронежилету, також дві аптечки, тисяча п'ятсот одиниць енергії для покращення пістолету. Але, на жаль, я нічого з цього не отримав. Тут я знайшов двері з ціпком, які ми відкриємо лише в другій половині гри, а пізніше знайшов набої для вогнемету, що дозволить нам відкривати нові проходи, спалювати тіла ворогів, щоб їхні колеги не мутували. Я навмисно не показував сюжет гри, не розповідав про нього, так само, як я й не показую ні сюжет, ні проходження сюжету в Сталкері. Тому що вважаю, що Сталкер так само, як і Кронос, це ігри, в які варто пограти самому.
Я відкрив ворота. На цьому пролог однієї з найбільш атмосферних ігор цього року завершився. Сподіваюся, це не останнє відео по цій грі, тож до наступних відео, народ.